Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні ми у гостях у заслуженого артиста України, керівника камерного оркестру Закарпатської філармонії Владислава Юроша. Вітаю!
Доброго дня.
Отож, з чого все почалося? Що вас надихнуло, власне, стати артистом?
Ну, я думаю, це почнемо з азів, як більшість дітей привели мене в музичну школу. Ну, але тут є своя ще така фундаментальна, можу сказати, історія, коли моя мамка колись грала на скрипці. І дідо дуже хотів, щоб і внук грав. Так сталося, що під час війни мрії її не здійснилися, і все перейшло на мене. Тобто третє коліно пішло в музику.
Тому, власне, і скрипка.
Тому, власне, і скрипка, бо у мамки була дуже цінна скрипка. Я потім ходив, я цікавився тим інструментом, його не знайшли, він за кордон був вивезений. А так пішло, що музична школа, конкурси, одне, п'яте, десяте. І були вибори між журналістикою, історією, спортом. Але вийшло так, як доля мала бути скластися.
Все ж таки 50 років, навіть більше, вже на сцені. Що вас надихає, мотивує?
На сцені тут я з'явився перший раз десь рік 63-й, 64-й. Але професійно вже було з 74-го року, як артистом філармонії прийшов. Що мотивувало тут взагалі в роботі в філармонії? Люба дитина хотіла бути на сцені. Здається, що це щось таке надзвичайне. В житті воно потім складається інакше. То робота з камерним оркестром, що надихає. Ну, це, не знаю, склалося так, що першим нашим керівником був Йосип Йосипович Грачар, заслужений артист України. Потім згодом на цю посаду я був обраним. І так уже на протязі років працюю в цьому колективі. Любов до музики, оце, мені здається, і привело до такого результату.
І, власне, давайте трошки зупинимося на вашому такому досягненні. Все ж таки, майже вже 4 десятки років ви очолюєте оркестр. Розкажіть про колектив, як вам вдається балансувати?
Ви знаєте, колектив, ну як і людина переживає різні етапи в житті, були взльоти, особливо перший склад, який був у 78-му році, дуже міцним був. Тепер люди, котрі виїхали за кордон, бо у нас історія так склалася, працюють у різних, в Америці, в Німеччині, в Італії, в Словаччині, тобто пороз'їжджалися. Ну, доля так складалася у людей. І це був взлет такий. Потім почав бути важким періодом, коли не вистачало кадрів взагалі тут. Але передумовою взагалі створення камерного оркестру тут, завдячуючи, я не знаю, чи це закономірний якийсь перехід кількості в якості. Закарпаття, воно дуже багато було традиціями. Домашнє музикування, троїсті музики, різні ансамблі. Ну, а тут стало перший професійний колектив такий. Ну, стараємося, що можемо вкладати в нього, тримати, розвивати. За весь період часу, я так підраховував, на 20-річчя, коли було, пройшло 104 чоловіка артистів. Після 20-річчя до нинішнього часу до 40. Тобто щось вже стабілізувалося, і слава Богу.
Дуже важливо, особливо зараз під час повномасштабної війни, що все ж таки, крім камерної музики, у вас таке йде поєднання із народним.
Ви розумієте, по-перше, ми живемо на такому терені землі, де переплетіння культури де. Угорська, словацька, румунська, польська, німецька, скажімо, ромська. І всі вони величезне мали вплив, і інструмент скрипка, тобто струнні інструменти, мали для їхньої культури велике значення. Багато інструментів тут у Закарпатті було, різних інструментів. І наші композитори пишуть теж класика класикою, але беремо твори Мартона, Задора, Віктора Федоровича, Теличка, Волонтера. Вони ж всі пропитані нашою мелодією, нашою ритмікою, нашою гармонією.
Власне, ви гастролюєте на міжнародній арені. Як сприймають оркестр і оці наші закарпатські нотки?
Ви знаєте, воно дуже колоритно виглядає. Це відмічали вже роками. По-перше, музика, вона багата, тому що вона різнобарвна. Європейський блок, завжди ми так будуємо програму, що є класичний блок музики, а далі стараємося внести щось. Я дуже стараюся пропагувати нашу музику, тому що якщо не ми, хто ж іще буде пропагувати нашу музику?
15 тисяч концертів. Це правда?
Ну, так.
Це ж треба організувати. І я хотіла запитати, що вам ближче? Все ж таки музика і бути солістом, наприклад, чи керувати?
Ви знаєте, ну тут цікаве таке питання. Якщо написана, допустимо, оркестрова якась партитура, почалося із далеких часів, коли почали виводити сольні партії. Кончерто гросо було такий вид концерту. Потім стали писати вже окремі сольні партії, прописувати. В нашій роботі воно поряд одне з другим. Ти можеш грати, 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 бух, в нотах сольна партія, ти мусиш її сольно виконувати. Ну, але близька мені ця робота як керівника, це творча робота, а як сольна робота, вона скоріше була пов'язана з моєю роботою у закладах наших навчальних, де я роками працював ілюстратором, а там сугубо іде сольне виконання різних сонат.
От коли ви стоїте на сцені соло, що ви тоді відчуваєте? Чи є у вас хвилювання, чи перед виходом? Можливо, навіть є у вас такий ваш, ви ж навіть можна назвати вас музикальним філософом. Що хочете передати глядачам, щоб вони теж відчули? Є у вас такий посил?
Ну, хвилювання – це однозначно. Я не вірю в те, що ніхто не хвилюється. Навіть не хвилювання, скажімо, наше слово таке закарпатське трема. От якесь внутрішнє таке є. Воно, я думаю, хвилинка півтори тримає, і тому рекомендую дуже багато великих музикантів починати із повільної музики, щоб людина могла це адаптуватися до сцени ті перші якісь там секунди, хвилини. А далі то вже просто ти входиш у своє русло, робиш свою справу. Що донести до глядача? Із всіх видів мистецтв, мені здається, музика, якраз струнна музика, інструментальна, уточнюю, вона найважча. Художник намалював, ви бачите, слово написане, ви прочитали, ви маєте уяву. Музику, складний процес, композитор написав, виконавець виконує, а ще й треба довести оце все до глядача, щоб він почув. Тобто тут має настільки переконливо бути виконаний твір. Ви знаєте, були випадки тут, коли у залі, от в наш час уже, це військовий, коли з залу приходять після концерту, тобто запрошують мене в зал, бо людина не може навіть дійти до сцени. Ну, є такі випадки. Під час концерту пишуть вірші, під час концерту течуть сльози. Тобто воно таке викликає, це все емоційна гра, це все на емоціях побудовано.
Власне, окрема ваша така багатогранна спрямування – це ще викладацька робота. Ви викладаєте, знаю, від музичної школи до академії, тобто підготовка молодого покоління. Що ви вкладаєте в музикантів? Чи змінилися взагалі от студенти, ваші учні, наприклад, ну, кілька десятків років тому і зараз?
Ви знаєте, по-перше, Завжди, що мене трошки хвилює, питання майбутнього у виховному процесі, тому що раніше був відбір, ми бачили у музичній школі, тепер є слово набір. Воно, якщо подивитися літературу, воно дуже велике значення має. Час став швидшим, діти зайняті більше чимось, тобто зосередитися сугубо на, допустимо, на музичному якомусь виконанні стає важчим. Дуже вдячний тим батькам, котрі приймають безпосередню участь у цьому виховному процесі. Індивідуальності завжди є у дітей. Як і вони були, так вони є. Буває більше, буває менше, більш емоційні, більш технічні. Це дуже складно. Що саме головне, не відбити бажання до музики, привити щось таке естетичне, любов. І дуже радує, коли я своїх, допустим, бувших дітей бачу в залі. Щось вкладено, щось воно є. Багато із старших дітей, тобто студентів вже, позакінчували вузи, працюють за кордонами, працюють у...
А може хтось став музикантом і вам є ким пишатися, назвіть їх.
Є така Христинка Керестей, Наталка Томіч. Колись ми започаткували такий проєкт, взагалі був як юні віртуози, де ми підтримували молодих дітей, і воно стало ну, якби трампліном для майбутнього. Це лауреати міжнародних конкурсів, Анжеліка Фукс, Аня Касо, це Наталка Марфінець. Тобто діти пішли в життя, і дуже приємно, коли таке стається.
А от коли передаєте досвід, що вам головне? Все ж таки відкрити любов до музики в серці, щоб дитина відчула, чи все ж таки ставити мету, щоб він був віртуозом?
Ви розумієте, ну, перший етап – це, звичайно, любов до музики, розвинути, до прекрасного, скажімо, до такого. Завжди говорю, дитина, котра займається чимось таким, вона ніколи не буде на вулиці по під'їздах. Це однозначно. Як розвивати далі? Ну, кому Бозя дав, кому Бозя не дав. Але мені здається, перше завдання – це все-таки любов до музики, бо потім, якщо воно є, людина технічно назбирається, і це одне, техніка – це є засіб вираження емоцій своїх.
Ну і варто уваги те, що ви колекціонер скрипок. Розкажіть про свою колекцію. Коли почали? Що, власне, це для вас означає? Це хобі, чи це навіть діяльність така?
Я не знаю, я не кажу, що я Плюшкін, якщо так трошки.
Із смішком. Справа в тому, що я маю навіть першу скрипку, на якій я грав. Вона в мене є, на ній грають мої вже учні, коли час такий. Далі почалося пошук інструменту. Як любий музикант перед собою ставить мету. І отак почалося. Один інструмент, другий, п'ятий, десятий. І я досить таки довгі руки маю. Я шукав патрони великі, інструменти великі. Доки щось не знайшлося. Але нема якоїсь досконалості. Все щось шукаєш. І таким чином воно зібралося так поступово. Вдома 5 італійських інструментів, німецьких, французьких, чеських, угорських. Тобто через руки взагалі багато пройшло. Ну і коли так збираєш і ці інструменти, люди знають, що маєш якесь відношення, то стало питання відремонтувати, відреставрувати. Ви знаєте, відреставрувати інструмент, ну, це для мене щось таке цікаве, це навіть не хобі. Хоча сидів в майстернях, я дивився, я навчався, я прийшов в майстерню вже знаючи дещо. І справа в тому, що дати інструменту нове життя. І ти знаєш, що після тебе на ньому ще будуть грати, можливо, 200, може, 300 років.
А скільки маєте вже в колекції?
Колекція у мене плаваюча. Вона постійно, постійно дишуща, постійно діюча. В колективі, допустимо, у мене є така пунктик, скажімо. Люблю, коли оркестр має свій тембр, своє забарвлення, а мої знають, що інструменти є, тобто багато із наших артистів грають на моїх інструментах. Хтось придбав, хтось просто так дав пограти, щоб ну, користь з нього було. І для них.
А скільки через ваші руки пройшло? Можливо, так.
Ну, не кажу тисячі, але сотні це точно. І були інструменти дуже такі цікаві, Гварнері, Страдіварі, Аматі. Ну, є і у мене такі цінні інструменти. Допустим, я граю на інструменті, який був зроблений в 1666 році. Ну, 1705 рік є. Ну, різні інструменти, і імена різні.
Ну і на завершення, користуючись нагодою, хочеться, щоб ви якісь дали поради починаючим музикантам, чи хто тільки, може, планує, чи мріє стати. Що би ви їм побажали, сказали?
Ну, висловлюся своїми словами. Якщо з небес на вас перстом вказали, і цей шлях ви самі вибирали, йдіть дорогою ви до кінця, терпіння у часі, збудеться мета.
Що ж, дякуємо вам за вашу таку плідну і потрібну роботу, за те, що ви несете в маси світле і добре, і вічне – це музику. Бажаємо вам натхнення і ще подальше розкривати таланти. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.